Нам здається, коли ми будемо мати багато грошей, то ми будемо відчувати радість. Можливо, але не факт, взагалі не факт. Тому що, як нам здається, коли в нас буде багато грошей, то ми вже до тієї суми адаптуємося і відчувати її вже не будемо. А будемо боятися або злитися. А тому, що гроші ми заробляємо і підвищуємо наш фінансовий рівень і рівень життя тільки на двох емоціях – на страху або на злості. Страх, коли ми боїмося щось не встигнути, щось не зробити, не придбати, щось втратити, і тоді починаємо, починаємо рухатися вперед. Або злість, коли ми злимося, ну злість – це мається на увазі не гр-, не агресія і не гнів, а це та злість, дофамін, коли ще хочу, ще хочу, коли вогонь всередині, коли пристрасть до сво-, до свого діла, коли горить все всередині, коли ідей багато. Оце справжня злість, справжня, не путаємо з гнівом і агресією. І тоді на ці, на цих емоціях ми з вами рухаємося вперед, не на радості. І тоді, коли в нас стає все більше і більше грошей з вами, то наша задача не застрягнути в радості, але ми там з вами і не застрягнемо, а починати далі рухатися на тих емоціях, які нами керують. Яка емоція керує вами здебільшого?